Святі мученики, що добре страждали і вінчалися, моліться до Господа, що спаслися душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів славу і радосте мучеників, які проповідували одноістотну Тройцю. Ісаї ликуй, діва зачала в лоні, породила сина Еммануїла, Бога і чоловіка схід ім'я йому, його величаючи діву прославляємо.
Я, Севастіян Назар Бондаренко.
Я, Августин Андрій Запоточний.
Я, Бернард Юрій Підгірний.
Я, Антоній Василь Яцура.
Вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господові Богові моєму, Тройці святій єдиному, а саме, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, Родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославлений, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Також вірую, що тільки сім тайн знаходиться в Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство і подружжя. Також вірую, що в святій тайні Євхаристії хліб у тіло, а вино у кров Господа нашого Ісуса Христа переміняється. Вірую, що єдиною є тільки свята апостольська і католицька церква. Крім того, вірую в усе те, що вірувати наказує Свята Католицька Церква. На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святій єдиний і вся свята Євангелія.
На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святій єдиній і ця свята Євангелія.
На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, Тройці святій єдиний і ця свята Євангелія.
На це я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, Тройці святій єдиний і свята Євангелія.